Пані Марія, а що Кадиров?
Да.
Тому що ми бачимо, що він потовстів на фотографіях і навіть запрошував лікарів з Об'єднаних Арабських Еміратів.
Ага.
Говорять, що в нього проблеми з нирками, і ви щойно сказали, що так, ви це відчували, ви це бачили, а наскільки там все серйозно?
Да. Давайте подивимося зараз. Взагалі його здоров'я, також Кадирова, да, і що там може з ним статися. А, чесно скажу, дивлячись здоров'я Кадирова, мені здалося навіть на мить, що в нього гірше здоров'я, ніж у Путіна, хоча він молодший набагато. Це дуже дивно, да? Але ж, в принципі, я ж кажу, ось тут, ось тут момент цього покарання йде. Тобто, що він, ви ж пам'ятаєте, що він казав, що він робив, як він закликав вбивати взагалі українців, що він казав своїм язиком, що він молов. Тому нехай не дивується, що зараз в нього таке загострення пішло, і щось так все відбувається. Тому що бажав смерті нам, отримає її сам. Ось і все. Я вже казала неодноразово на те, що в мене нема надії на їх е, дружків. Те, що вони там Путіна і Кадирова вб'ють. У мене є надія на смерть тільки. І на стан їх здоров'я. Тому я думаю, що вся Україна дуже сильно зрадіє. Тому що вони зараз справді отримують по заслугам. Добре, яке? Так, Рамзан Кадиров, яке в нього здоров'я? Ага, лікування. Він кудись буде їхати на лікування, тому що фортуна падає. Тобто це рух кудись.
Угу.
І туз пентаклів – це лікування. Тобто саме лікування, пігулки, там, капельниці і так далі. Угу. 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 Так, зараз подивимося. І, і то всього. Ну, Кадирова зараз ще можуть підтримати. Тобто можуть підтримати саме лікуванням. Я можу підтримати лікарі. Тому що тут чітко показує мені поїздку зараз, да? Кудись для лікування. Далі дивіться, що показує. Показує те, що так, це проблема з... Це вода, та жидкость, да? Туз кубків падає. Це може показувати кров, може показувати саме його ті отеки, які у нього є, це, це нирки. І вісьмірка кубків поряд, тобто вода з нього також не виходить, те ж саме, що в Путіна. Але в нього більш загострене воно, тому що мені здається, то що по моїм відчуттям, в нього ця проблема була давнішня по дев'ятці жезлів. Просто зараз, я ж кажу, ось цей момент, що його всі допроклинали вже остаточно, і воно все вилізло ось зараз, якраз зараз, в війну, в загострення війни. Далі, дивіться, ситуація в тому, що він не може нормально ходити. Четвірка мечів, вісьмірка мечів. Тобто йому тяжко. Йому тяжко настільки, що в нього, в нього німіють руки, німіють ноги. Тобто це, це отек, це Якраз таки дає, е, воно дає, бачите, трійка мечів, воно дає на судини, на серце. Дуже тяжко по серцю тут. Проблема дуже серйозна. Якщо Путін, я схиляюсь більш до інсульту, голова, то Кадиров я схиляюсь до серця.
Угу. Угу.
В нього дуже тяжкі проблеми з серцем є.